Доброго дня, кому вечора. Так, приїхав до нас ось такий Ford Focus. Це Max. На заміну заднього лівого підшипника. Трясеться страшно. Щоб його замінити, потрібно зняти супорта, відкрутити, зняти колодки, щоб зняти, стягнути диска з ступиці. І зараз відкручуємо скобу. Так, скоба прикручена два на тринадцять. Віджимаємо цих. І далі там всередині з тієї геть сторони. Бачите, він ось так виглядає. Йде разом з ступицею і з входом під А Б С. Ось так він виглядає. Так, фірма ось така о. Це не реклама, кому там хоче шукати, щоб казали, нормальна фірма. Не знаю. Так, та й будемо зараз відкручувати ступицю, не ступицю, а скобу, і далі я вам покажу, що і як. Так, відкрутили скобу два на тринадцять. Ну, з колесом два рази більше. Крутив, стукав. Так, і далі чистимо ті болтички. Чистимо болтички і зсередини треба буде якось зараз долазити. Якось так. Ой-ой-ой, там ще мусто капець ним. Єшки там. Ну добре, будемо пробувати і далі я вам покажу, що і як. Помучились. Вже во, вибили чуть-чуть. Так, е- ззаді ось така єшка. Зараз я гляну. Який там розмір. Тешка Т п'ятдесят. Т п'ятдесят. Ну, закручено ось звідси, треба зняти датчика А Б С. Так. Ось звідси. І сюди якось по чуть-чуть залазити. Та й все. Ну, проблема тих во тешок, що вони вон згнивають як. Постукали і відкрутилося. Ну і бажано звідси ще помазати, почистити різьбу. Так, прикрутили вже ми є назад. Всі чики-піки.
Нічого не трясеться. Все, ставимо, почистили трошки скобу. Таке ржаве було. Та й все, збираємо назад. Все склали до кучі. Все чікі-піки. Та й все, проїхались, не гуде. Класненько, ти що. То було як гелікоптер. Зразу думали, що зимова резина. Але поставили літо і якось так. Почало знов гудіти і поміняли подшипник. Підняло, тут як самоліт гуділо. Та й все. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.